Которые просто непонятно, откуда они берутся. Вот очень часто нам приходится перед лицом общественности отстаивать элементарные вещи. Все видят, что это хорошо, все видят, что это любовь, что это замечательно, но почему-то возникают такие вопросы, которые просто даже теряешься, как ответить, потому что это очевидные вещи. Вот, поэтому я совершенно с вами согласен по поводу того, кто должен говорить, кто должен трактовать евангельские события, как это должно делаться, по поводу введения христианской этики, то же самое, на какие условия должна вестись и тому подобное. Так что
Скажіть мені, будь ласка, те, що сьогодні говорять про тісну співпрацю і, можливо, навіть про деякий моноліт уже церкви і держави, це е, така політизується, скажімо так, спекулюється ця тема просто якимись певними політиками, чи справді ми певні явища і тенденції спостерігаємо?
Відділення церкви від держави і держави від церкви – це такий собі ідеал, який абсолютно є недосяжним. Тобто, як показує історичний досвід, завжди, починаючи із, ну, хай не перших років християнства, там із четвертого століття, з п'ятого століття, протягом всієї доби середньовіччя, надалі церква працювала із владою, церква працювала із державою, це було завжди, вступала в якісь певні стосунки, і от зараз теж ці стосунки, ну, я бачу. Можливо, мій погляд буде певною мірою однобокий, але розумієте, в чим справа. Церква – це досить таки серйозна політехнологія. І от українську церкву активно, мені так здається, зараз використовують саме от в такому контексті. І використовують досить таки недбало, тобто, ну, якось трішки незграбно. Ну, от, наприклад, згадайте оцю заяву Ющенка про те, що він заходить у кожну церкву і там, значить, вклоняється незалежно від конфесії, і там, значить, молиться Богу. От якщо взяти Росію, то там трішки, то там трішки ці політехнології налагоджені краще. От був такий епізод, коли метро, коли патріарх російський дозволив Путіну зайти за алтар. Ну, нібито цей крок він нічого не означає, але насправді він зачіпає досить такі глибинні архетипи. Ось оця ось традиція впускати царя, імператора, єдину, єдиного із смертних, значить, впускати до алтаря, вона, ну, робить певний такий от ритуал посвячення. І цей ритуал, він пов'язаний вже з людським несвідомим, він пов'язаний з досить такими глибинними процесами. Тобто, ну, от в Росії там все-таки політехнологи трошки більш кваліфіковані.
Оця політтехнологія, яка сьогодні застосовується в Україні, не є загрозливою для самих громадян, для українського суспільства в цілому?
Політехнологія завжди загрозлива, тому що політехнологія забирає в людини свободу. Насамперед, свободу думати.
Політехнологія забирає в людини свободу приймати самостійні рішення. Тобто, ну, досить часто людина говорить, що я так вчинив, тому що мені так говорить церква, що мені так говорить релігія, що мені так говорять політики, але насправді кожна людина є відповідальною за свій власний вчинок. Людина приречена на свободу, так писав Жан-Поль Сартр, і це, і, і це, і це є правда. Тобто ми повинні дати людині е, е, свободу е, вільно думати.
Право обирати.
Как-то к церкви политтехнология, сам термин, он не подходит. Мы работаем со свободой. Если это храм, то это люди, которые приходят к нам, мы с ними общаемся, они требуют общения батюшки. Если, допустим, та же самая воинская часть или другие некоторые учебные заведения, это тоже люди, которые интересуются, которые хотят. То есть, иными словами, я не влияю, церковь не влияет на свободу человека. Церковь, наоборот, удовлетворяет свободное волеизъявление человека. Вот это очень важные моменты, которые не нужно путать. Дело не в том, что мы как бы навязываемся учебное заведение или воинские части. Дело в том, что это насущная необходимость. Есть реальные причины, которые видно, что действительно человек меняется, меняется в лучшую сторону. Когда преподается, он узнает Бога, когда пускает Бога в свое сердце. Господь Бог помогает человеку. Это видно невооруженным глазом. Поэтому в данном случае, когда мы работаем в учебных заведениях, во-первых, это основывается на свободе человека, то есть, как я уже сказал. Во-вторых, это, конечно, обговаривается и с командованием воинских частей, и в данном плане с командованием выше, то есть Министерство обороны, с учебными заведениями, что это не будет мешать. В-третьих, преподается, действительно, как я уже сказал, должны быть какие-то катехизаторы, то есть это устное или письменное оглашение. То есть это ты предоставляешь человеку, ты показываешь то, что ты принес, рассказываешь, но ты не навязываешь. Ты говоришь вот так, вот так, вот так, смотри, вот так вот будет хорошо. Выбирай сам. Если ты заинтересуешься, я тебе подскажу. Но решать ты всегда будешь сам. Вот это очень важный момент, который я прошу вас, ну как бы вот не путать. Политтехнология, это совершенно тут не звучит. Это не какое-то навязывание, какое-то руководение. По поводу даже там вот как патриарх там вводит Путина, да, в этот самый алтарь. У меня в алтаре работает, наверное, порядок, ну, порядка десяти человек, которые там помогают, мне подают кадила и тому подобное. Это ничего не означает. А вот чин посвящения, чин там на царя и тому подобное, конечно, он намного отличается. То есть, иными словами, иными словами, мы ни на кого не воздействуем насильно, мы работаем со свободной волей.
Спершу хочу сказати, що в вищі навчальні заклади не вводиться християнська етика. В крайньому разі в нашому Інституті економіки і права такого немає, на жаль. Чому, на жаль? <clears throat> Тому що ну, от я, я не багато років працюю, всього сім років у вищому закладі, і кожного року спостерігаю таку картину, коли приходять діти до нас, які Ну, я це називаю загублене покоління. Колись було загублене покоління письменників після Першої світової війни виникло, <clears throat> а у нас зараз немає війни і виникає таке покоління дітей, які не знають, що робити зі своїм життям. Вони не знають, чого вони вступили сюди до університету. Ну, батьки заплатили гроші, вони не знають, навіщо потрібно їм здобувати освіту, чи, може, не потрібно. Тобто тут питання смисла життя. І я думала, звернуся до батьків цих дітей, ну, з, з, з допомогою щось зробити, тому що вводиться просто виключати таких дітей з університету.
А виявляється, що вони теж втрачене покоління, да?
А батьки розводять руками і кажуть, ми, ми не знаємо те, що нам робити. Мені нічого не прийшло краще в голову, ніж запросити священника на такі зустрічі зі студентством.
А чому священника, а не психолога, наприклад?
Тому що я вважаю, що саме християнство і священник знає дуже багато відповідей на ті питання, які виникають у дітей. Я думаю, ви спитаєте сьогодні ще у студентів наших, чи дійсно дали ці зустрічі їм щось. Я бачу, що результати є.
Результати є.
Вже те, що людина замислилася над тим, а навіщо я живу, а який смисл моєї діяльності. А ви розумієте, у нас от у закладах навчальних, чи то воєнний заклад, чи світський, чи духовна академія, у нас є одна мета. Але про цю мету, на жаль, вже забули. Зараз освіта на що направлена? На підготовку спеціаліста в першу чергу. Але це неправильно, тому що в першу чергу, і так було, ну, ізначально, первісно, що це була підготовка людини. Ми повинні, педагоги повинні формувати в першу чергу людину. Коли, якщо дивіться, якщо людина, якщо вона людина з отим усім багажем знань, який вона отримала у навчальному закладі, то ці знання будуть у, в руках цієї людини знаряддям блага, правильно, для, в першу чергу для себе, а потім і для суспільства. А якщо ми будемо формувати лише спеціаліста і не будемо звертати на той фактор людяності, то, я думаю, наше суспільство далеко не піде. Завтра ці діти вийдуть, значить, здобудуть дипломи, отримають певні посади, будуть працювати в певних закладах. Ми з вами, з вами станемо старенькими. І от я би хотіла, щоб, коли я буду старенька, щоб зі мною, мною керували в першу чергу люди, розумієте, а потім уже спеціалісти. От, і я е, також ще хочу сказати, що велику роль у вихованні е, сучасної молоді відіграють засоби масової інформації. Е, те, що ми зараз спостерігаємо, звісно, ну аж ніяк не сприяє такому достойному вихованню нашої молоді. Е, на жаль, ні на радіо, ні на телебаченні ми не бачимо таких програм, яких не вистачає. Мені діти після зустрічі з священником кажуть: Оля Олександровна, а у нас такого не було ніколи, ми не, ніде не бачимо цього.
Тут прозвучало таке питання, що нав'язується релігія у вищих навчальних закладах, то я хочу сказати, що з першої зустрічі отець Кирило сказав, що я нікому не нав'язую свою думку, я прийшов вам донести інформацію, а от чи взяти з цих зустрічей що-небудь з собою в життя, чи не брати, це вже діло кожного. І от я хочу сказати, що дійсно дуже багато відповідей ми почули із цих зустрічей. І от одне з цих, одне з настанов, які дав отець Кирило, це те, що ми повинні звернути увагу свою в житті на морально-етичні цінності людські. І от дійсно я щойно пригадав ситуацію, буквально місяць назад я спостерігав, коли я їхав в тролейбусі в інститут на пари, і от я стояв десь приблизно посеред